Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. До восьмого жовтня у ArtHuss знижка двадцять відсотків на книги про мистецтво. Також є знижка на книгу «М'яке місто» Девіда Сіма, коштує сімсот гривень. По восьме жовтня видавництво Старого Лева дарує кожну третю електронну книгу безкоштовно. Обирайте три видання в електронному форматі і отримуйте одну книгу з трьох, вартість якої є найменшою, безкоштовно. Також діє знижка мінус двадцять відсотків на видавництво «Прометей». А тепер перейдемо до новин видавництв. У дискурсусі вийде продовження пригодницького циклу про Олексу Довбуша. Про що нова книга від Василя Карп'юка «Олекса Довбуш. Кров опиря». Прародитель зла Арідник відправляє кажана Опиря, щоб той відшукав таємний сховок Олекси Довбуша і вразив опришка. Але кажан летить на запах крові і помилково кусає Олексину сестру Параску, маму Павлика. Жінка ризикує загинути або стати опирицею. Врятувати її можуть лише ліки на основі крові іншого опиря. Щоб її роздобути, Павлик вирушає аж у Трансильванію. Та чи вдасться хлопцеві досягнути бажаного? Що змусить Олексу Довбуша вийти зі свого сховку і як він поведеться з паном Владзем? Гов, а хто такий пан Владзьо? Зараз триває передзамовлення на книгу. Орієнтовний час готовності тиражу тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ціна двісті вісімдесят гривень. Видавництво Старого Лева видасть «Зимар» Террі Пратчетта з циклу про маленьку відьмочку Тіфані. Як так сталося, що Тіфані Болячка помінялася місцями з самою володаркою літа? А все тому, що не слухала старших, точніше свою наставницю пані Зрадоньку. Та що вона могла вдіяти, якщо ноги самі затягли її у темний Моріс Денс і витанцьовували так, що у неї закохався стихійник Зимар? Баланс дискосвіту знову порушено. Звичайний порядок речей став дуже незвичним, а на додачу засніженим та холоднючим. Тіфані разом з малолюдцями, а куди ж без них, доведеться врятувати світ від вічного холоду. Книга коштуватиме триста п'ятдесят гривень і вже у друкарні. Також В С Л видасть «Третій рай» Юрка Іздрика. «Третій рай» – це спроба поетичного шаманізму, намагання зібрати воєдино корпус текстів, що став би своєрідним каноном земного раю, як його собі уявляє автор. Слово «візуалізація» також буде доречним, хоча в збірці не бракує і власне візуальної компоненти. Збірка проілюстрована серією розмальованих Іздриком сірникових коробочок. Не зайве буде додати, що серія створена під час блекаутів дві тисячі двадцять другого, що додає візії раю специфічного забарвлення та настрою. Коштуватиме триста вісімдесят гривень. І знову новинка в серії «Яка школа» від Якабу Паблішинг. Збірка вибраних творів Василя Стефаника. Глибоко психологічні, драматичні і водночас лаконічні новели Стефаника хвилюють досі, хоч і зображують проблеми українського заходу на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Автор майстерно, здебільшого через діалоги з використанням покутського діалекту, описує емоції та почуття людей, що переживають війну, примусову міграцію, зубожіння. Підняті у новелах теми, на жаль, надзвичайно актуальні в наш час, а завдяки вмінню Стефаника розповідати універсальні історії щиро, динамічності та експресії вони відгукуються і читаються на одному подиху. Ціна – двісті гривень. ArtHuss анонсувало декілька нових видань: «Колір і світло» – посібник для художника-реаліста Джеймса Герні, «Як стати ілюстратором дитячих книг» – посібник із візуального оповідання та «Основи мистецтва» – світло, форма, колір, перспектива, глибина, композиція та анатомія. Деталі згодом і пообіцяли ще декілька новинок для дизайнерів. Тепер загалом трохи про книговидавництво. З третього по п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року в Одесі Меридіан Черновіц проведе поетичні читання «Meridian Odesa» – масштабну літературну подію за участі провідних українських літераторів та волонтерів. Програма складатиметься з двадцяти чотирьох літературно-дискусійних подій. Участь в Одеському Меридіані з читаннями та дискусіями візьмуть відомі та цікаві українські літератори і лідери думок, серед яких Сергій Жадан, Ірина Цілик, Ігор Померанцев, Артем Чех, Андрій Любка, Юрій Іздрик, Тарас Прохасько, Ярина Чорногуз, Роман Малиновський, Галина Крук, Валерій Пузік, Тетяна Милимко, Олег Каданов та інші. Після завершення «Meridian Odesa» організатори та українські літератори Андрій Любка, Ярина Чорногуз та Ірина Цілик вирушать із виступами на південь України. шостого листопада відбудуться літературно-дискусійні заходи у Миколаєві, сьомого листопада в Херсоні, а восьмого листопада у Запоріжжі. Вхід на усі заходи проєкту безкоштовний, лише з обов'язковою попередньою реєстрацією. На Хрещатику розпочала роботу книгарня «Рід». Окрім основного призначення книгарні, «Рід» використовують також як подієвий простір. Також у просторі розмістили картину українського художника Олександра Сухоліта. Засновник книгарні Ігор Дідковський, директор мистецького арсеналу у дві тисячі сьомому – дві тисячі десятому роках. Наш книжковий напрямок – це українська історія, мистецтво, етнографія та мілітарна література про сучасні події. У кав'ярні ми продаємо кавові напої, чаї, різноманітні десерти та сендвічі. «Рід» – це про спільність людей. Ідея спорідненості як ключова в нашій культурі, яка проявляється через взаємний вклад у спільне. Майдан Незалежності є історично важливим в історії України, тому одна з цілей засновників – створити простір, де люди зможуть відчути енергію української ідентичності через атмосферу книги та події в книгарні кав'ярні «Рід», розповіли у книгарні в ексклюзивному коментарі Читомо. Тетяна Лисун, керівниця книгарні, розповіла, що мріяла відкрити книгарню з кав'ярнею, щоб підстрахуватися на випадок, якщо книжки не купуватимуть. У якийсь момент мріяння перейшли в формування бізнес-плану, хоча я максимально далека від бізнесу. Але я хотіла це реалізувати в рідному місті, де ніяк не могли знайти приміщення. Поділилась ідеєю з Ігорем Дідковським, йому вона дуже сподобалась. А потім, коли йому зробили складну операцію на серці, було ухвалене рішення робити тут і зараз. Потім вже почало обростати новими сенсами. Зараз це ідеологічно проєкт Дідковського, він став дуже україноцентричний. І це робить цю книгарню чимось більшим, ніж просто книгарня-кав'ярня, розповіла вона. Адреса книгарні – Хрещатик, сім дріб одинадцять.
Видавництво «Книголав» провело двісті глибинних інтерв'ю та опитало сто тридцять респондентів щодо їхніх книжкових вподобань та покупок. Дослідження провели, аби знайти відповіді на дев'ять запитань про поведінку покупців, частоти придбання книжок, популярності видавництв, тематики літератури тощо. Учасниками опитування стали жінки та чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які мешкають в Україні, Польщі, Німеччині та Чехії. Головною ознакою для відбору була купівля хоча б однієї книжки одного з провідних українських видавництв впродовж року. Співзасновниця «Книголаву» Світлана Павелецька у виданні ен ве поділилася результатами. дев'яносто один відсоток опитаних українців продовжують читати паперові книги. Таким чином, класичний формат залишається у тренді. Книги про сучасну війну склали у виборі покупців лише двадцять відсотків кошика. Проте майже вдвічі більше українці купують книги про Другу світову війну – тридцять дев'ять відсотків читачів. А лідерами за попитом стали світові бестселери, які вказали вісімдесят чотири відсотки читацької аудиторії, та книжки для відпочинку, так звана категорія «Книга на вечір». Про купівлю їх згадали шістдесят один відсоток опитаних українців. Книги для дітей залишаються у попиті. Про придбання видань для дітлахів вказали двадцять п'ять відсотків читачів, що брали участь у дослідженні. При цьому книги для дітей є пріоритетною покупкою для чотирнадцяти відсотків аудиторії. Рік тому таких було лише шість відсотків. Окремо можна сказати, що попит на книги в електронному форматі за рік зріс удвічі. сім відсотків аудиторії віддає перевагу саме йому. Але це зумовлено переважно блекаутами й тим, що електронна книжка в таких умовах є самодостатнім інструментом. Переважну більшість покупців книжок серед українців становлять жінки – вісімдесят сім відсотків покупців. А ось із читанням книг ситуація дивна. Опитування показало, що чоловіки читають удвічі більше за жінок. Щоправда, сюди не входить категорія читання книг дітям. Можливо, така пропорція пояснюється саме цим фактором або тим, що в жінок менше часу. Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком зросла кількість книг, які прочитуються протягом року. У середньому чоловіки споживають до двадцяти п'яти книжок на рік, у дві тисячі двадцять другому було двадцять, жінки – вісімнадцять книжок на рік, торік – дванадцять. Головним мотивом для придбання книги залишаються чиясь рекомендація сорок сім відсотків опитаних та реклама сорок відсотків. Головним чинником, що заважає подальшому зростанню об'ємів продажів, є висока вартість нових книг. Це підтверджується результатами опитування. сімдесят два відсотки українців назвали саме високу ціну книги перешкодою для її придбання. Дмитро Феліксов опублікував підсумки роботи книгарні Readeat у вересні. Продали двадцять тисяч одну книгу за перший місяць роботи. Загальний виторг від реалізації книг склав шість мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч сто тридцять одну гривню вісімдесят шість копійок. Середня вартість книги триста сорок три гривні. Маржа складає тридцять шість цілих дев'яносто три сотих відсотка. Рейтинг видавців за кількістю книг, тих, яких продано понад п'ятсот за цей період. Віват, Наш формат, видавництво Старого Лева, Букшеф, ка ес де, Своя книга, дистриб'ютор видавництв Віхола та Юкрейнер, корпорація Ранок, видавництво Ранок та Фабула, Лабораторія, Артбукс, Книги двадцять один, Книголав, Фоліо, А-ба-ба-га-ла-мага. Найбільше заробили на книгах нашого формату. Весь місяць п'ять відсотків від продажу збирали гроші на закупку книг бібліотеки шкіл Миколаївської області. Ціль була двісті п'ятдесят тисяч гривень, зібрали більше – триста сорок три тисячі триста п'ятдесят шість гривень.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.